Сотні тисяч людей вийшли на мітинги по всій Греції 28 лютого у другу річницю наймасштабнішої залізничної катастрофи в країні, вимагаючи справедливості. Так, у центрі Афін між учасниками акцій та правоохоронцями сталися сутички. Про це пише Reuters. Нагадаємо, 28 лютого 2023 року біля ущелини Темпі у Греції пасажирський потяг, заповнений студентами, зіткнувся з вантажним. Тоді загинули 57 людей. Однак з того часу нікого не засудили за цю аварію. А державне розслідування показало, що прогалини в безпеці, які спричинили трагедію, досі не усунені. Так, у десятках міст Греції до другої річниці аварії організували масові демонстрації. Десятки тисяч людей зібралися на площі Синтагма в центрі Афін. Учасники акцій скандували «вбивці», звинувачуючи уряд. Деякі протестувальники намалювали червоною фарбою на землі імена загиблих. За даними ЗМІ, акція протесту в Афінах була мирною, поки група молодиків у капюшонах не закидала поліціянтів коктейлями Молотова і не спробувала штурмувати барикади будівлі парламенту. Тоді правоохоронці застосували сльозогінний газ і водомети, спалахнули сутички. Лише в Афінах було затримано понад 80 людей і п'ятеро постраждали. Уряд країни каже, що розслідувати цю аварію мають правоохоронці.